Перша стадія військової операції Ізраїлю по нейтралізації ядерного потенціалу Ірану, вона досягла свого апогею. Ам, Ця операція а, була викликана де-факто відмовою а, Ірану, по-перше, укладати ядерну угоду, чи що угоду про ядерну програму зі Сполученими Штатами, плюс відмову від співпраці з МАГАТЕ, що вчора було засвідчено Радою керуючих. Е, Натомість Іран оприлюднив е, плани по заміну центрифуг, е, по подальшій модернізації. І все це вкупі, звичайно, призвело до фінального рішення безпосередньо Ізраїлю застосувати близько двохсот винищувачів для атаки по ядерному енергетичному сектору.